На конкретному прикладі є абсурдності, да, цієї ситуації, наприклад, з таблицями, так, коли підприємцям, які випікають хліб, кажуть: ви закупили борошно, то маєте продавати борошно. І я знаю, що є такі кейси.
Не, ну вообще это повсеместная система, когда предприятие производит разные продукции, оно экспериментирует, соответственно, пытается найти какие-то свои новые ниши. Соответственно, всегда будет происходить смена позиций. И, соответственно, если любая смена позиций будет приводить к блокировке деятельности, или тебе нужно будет подавать дополнительно налоговую таблицы, как сейчас это делается, то это, ну, фактически, как я и раньше сказал, это препятствие инновационному развитию вообще бизнеса в Украине в принципе. Неважно, там хлеб, сыр, например, там из молока, простите, нельзя сделать. То есть таких очень много вещей практически повсеместно у всех производителей есть. Поэтому, то есть это не важно только, не только хлеб, ну, производители хлеба, это и производители молочной продукции и так далее. То есть очень много случаев, когда ты просто блокируешься из-за того, что ты хочешь какое-то создать новое изделие или поменял там рецептуру и так далее. Ну, то есть это массовый характер и, ну, соответственно, я считаю, что оно должно быть просто, ну, там, ну, совершенно по-другому быть изменено. Ну, а я вообще как бы считаю, что, в общем-то, система СМКОР должна быть просто уничтожена как класс и все.
Да, я хотів би додати, що, ну, от, власний кейс, коли ви виробляєте щось інноваційне, ну, наприклад, там сир з горіхів, да, і повинні пояснювати в податковій службі, який там молочнокислий процес йде, як ви це виробляєте, що там немає молока, доводити, <laughs> що це можливо, ну це просто нонсенс. Я просто зрозумів, якщо б це потрібно було пробити десь там в Держпродспоживслужбі чи в якійсь там лабораторії харчовій, та це я розумію, тобто доводити, що це можна їсти. Але коли в податковій потрібно доводити свою рецептуру і що ти робиш, там, скільки ти важиш, а хто твої постачальники. Ну, тобто податкова зараз буквально знає про тебе все завдяки цим таблицям. Тобто немає більше жодної комерційної таємниці. Вони знають кожного виробника дронів, зброї, харчів, і куди потім зникають всі ці таблиці, ніхто не знає. Тому, ну, дійсно це потрібно негайно припиняти.